Ось так Рівне позбувається іще однієї радянської пам'ятки. На Дубенському кладовищі невідомий солдат стояв іще із 1975 року. Втім, після того трапилось чимало поворотів історії. Один із них – повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Тож символічно у День пам'яті захисників України у рамках декомунізації міста із кладовища зник радянський солдат.
Це був пам'ятник радянському солдату. Відповідно до рішення виконкому його було прибрано. І я думаю, що на цьому місці ми набагато краще щось <clears throat> придумаємо, оскільки це наші герої, от які зараз воюють, які загинули, на жаль. То я думаю, краще ми увіковічнимо їх. І тут буде ця локація така для всіх, тобто ми будемо розуміти, що можемо сюди прийти, побачити наших героїв в обличчя.
Сьогодні демонтований пам'ятник відправився на спецкомбінат. Допоки не вирішиться його доля, він зберігатиметься там.
Сьогодні ми провели власне силами спецкомбінату демонтаж пам'ятника невідомому солдату, і зберігатися він вже погружений на транспортний засіб і буде зберігатися до прийняття остаточного рішення на території спецкомбінату.
Зі слів секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, це черговий крок до повної дерадянізації Рівного. В пріоритеті якнайшвидше позбутись будь-яких згадок про країну-агресорку та створити нові пам'ятки, які нагадуватимуть рівнянам про подвиги наших воїнів у російсько-українській війні.
Ми плануємо за цілий вересень прибрати там десь орієнтовно 11 локацій. Це у нас перша локація, також є на Київській. Тобто я думаю, що ми за час встигнемо це все зробити і очистити повністю прорадянщину наше місто.
Нагадаємо, у травні на Дубенському кладовищі розібрали фрагменти з радянською символікою, а саме ордени і таблицю із переліком військових частин на пілонах, та демонтували зірку з вічного вогню. З алеї слави військового меморіалу кладовища Дубенське прибрали погруддя розвіднику й диверсанту Червоної армії Миколі Кузнєцову. Тож сьогодні Рівне знову на крок наблизилось до повного знищення усього ворожого. Ірина Жуковська, Віктор Мищук, телеканал ITV.